Всем привет, друзі, з вами я Діма, і сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Да, в Майнкрафт, зборка, 40 модів майже, 41. Зразу починаємо. Позбираємо все з бонусного сундука, зразу його ламаємо. Ламайся. Я поняв, що ти не ламаєшся. А, в мене просто World Edit стоїть. Давайте так і так. Тут можна писати. Цікаво. Set 1. Короче. Нафіг топор з рук. Мені його не треба. Це зимня принцеса, це вулик. Ні, я не хочу його добувати. Вдруг ще не добудеться. Лучше кирку зроблю, а тоді вже. Опа, опа. Ще й так якраз в зимньому біомі. Музики не хватає. Ну, тепер хватає. <laughs> Да. Зараз десь вже знайдемо з вами пещеру, чи самі зробимо. Он там можна покопати. Он там, он там. Там зразу є слиток, руда точніше якась. Якась така стрьомна. Оп. Зразу сундук поставимо, верстак скрафтимо. Опа. І кирку до нас в зборку. <laughs> Каміння подобуваємо. Зразу текстурпак ще є. Оп. Оп. Так, що тут ще? Там якийсь слиток. Попробуємо, давайте його скопати так. А, я понял, воно, напевно, алмазою тільки скопується. Або желізною. Так. Це так і ті. А, ну це буде, коротше, моя точка спавна. Да, там можна маркер поставити. Все. Так. Що далі нам треба? Пічка.
Пічка і штаво кирка. Так, о, ламається. Це олов'яна руда. <coughs> Вибачаюся. Так. Їмо. Подивимося ще щось, що тут є. А потім вже буду розширювати. Мені б жратки. Але щось не хочеться. Там пещера. Де сонце? А, тільки полудень. То погнали. В пещеру, а потім вон туди та й все. У мене є факели, є кірка. Можна і бігти. І стояти. О, я тихенько коло них. Вони мене не бачать. Дуже добре, що вони мене не бачать. О, оце яка ще руда. Так. Все, ми біжимо, бо в нас ще не буде часу обустроїти дім до ночі. То вибігаємо от сюди, ще потім забіжимо. Це гравій? Да. Так. Так, їмо хліб і біжимо. Че? Так, все. Ми вернулися, я біжу знову. Оп, оп, оп. Ой, кірку викинув замість насіння. Тут знову та фігня включилася. Я вже другий раз перезаписую, але хай вже буде. Думаю, вам не муле в очі. Не муляє очі. Так. Ой, що я пічку поставив. Оп. Оп, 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 оп.
Хоч би отак зроблю. І ще зараз візьму, отут накопаю трохи. Щоб закрити підлогу. Кришу, точніше. Тут то поставлю. І тут то поставлю. Оп. І зараз. Що це таке червоне? Так, давайте сюди поставимо. Оп-оп. Скрафтим двері. Двері, кнопку на щось я скрафтив. Освітлення. Оп. І все. Так, можна подивитися поки які є крафти. Тільки спочатку треба пічку встановити. Тут давайте. І будемо переплавляти руди. Так, тепер подивимося, які є крафти. Тут вроді би пічку можна. Так, желізна піч. Угу. Желізна піч робиться з того і з желізної пластини. Желізна пластина так робиться, а молот отак. Ого, тут треба багато желіза. Але буду собі мати на увазі, що треба її скрафтити. Ще довго там? То я ще можу поганяти. Подобуваю дерево. Ой. Ти ж. Я прорисовку зменшив і зразу вже перестало так лагати. І те все таке, що я завжди клацаю на цю кнопку.
Оп. Зразу покладемо собі отут. І ще оце перекладу. Медний слиток. Я тут ранець вроде бы. А як? Так, вроде бы а не. А, реактивний. Зараз. Ой. Реактивний ранець. Треба желізну оболочку. Желізну оболочку робиться з желізної пластини. Понятно. А оце такий. Дальше електрохранилище робиться з любої доски, з акумуляторів і пустих незаряджених акумуляторів. І оцеї фігні. А оце проволока робиться з олов'яного слитка і. Коротше, дуже замудрёне. Вже ніч? Да, вже ніч. Оп, оп. Вночі в шахту, як завжди. Всі. Ну я. Це що таке? Мармур. Що той мармуру так забагато? Що з нього щось крафтити можна? Я сам не знаю. Я зламав дві кірки. І то означає що? Що я рукошу? Ладно, все, вилазимо. Вилазим, вилазим, бо то буде довго. О, вже зомбарі до мене прутять. Да, підходь. То що таке? Пацан. Стукати треба, вали нафіг. Ти бляха-муха. Ти. Щось він за слабенький. Не в тому сенсі, що він слабий. А може, і в тому. Ще одне зомбаки, скелети. О, іди сюди.
Пяу, пяу, пяу. Павук. Треба павука, щоб ловити рибу. Ти де подівся? О. Хоч би, щоб дві нитки з нього випало. Якраз і дві випало. Оп. Хоч би що мали їсти. Що щось мали їсти. Щось хоч. Ай, короче. Получи глаз. No. Нитка. Оп, оп. Там тихенько музика грає. Все. Блін. Треба буде ще. Оп, оп, оп. Ой, не так, не так. Все, вудка в нас є. Блін, ще й кріпер. Але було б добре його зламати. Його забити. О, сніжки. Ти хоч морду. На. Зря я це зробив. Але от твоя гнила плоть мені б не помішала. Хоч би вона й голод дає, але пофіг. Розбиваємо болонку і ловимо рибу. Так, треба оглядатися. О, вона, ще клюне. Ще клюне. Клює. Не клює. Оба-на, зомбак пре. Гнилої плоті не дав, але я буду. О, валим! Лучник. Пісюн. Так, де та ніч? Де та ніч? О. Оп, оп. Скоро здохнуть ці всі моби, я нарешті буду вільним. Ніч щось так довго йде. От мені самому стрьомно. І звідки ті зомбі появляються? Ну то понятно, звідки. Я до тебе достану. Павучендорс. Павук, павук, ось десь.
Попробуй мене торкнутися. О, в мене ще на одну вудку. Або лука зроблю. Не знаю. Поки що сюди поскладаю. Це буде на пару серій мій дім. Потім вже буду другого робити, не в скалі, не в скалі. Господи. Так. Де то? Вже сонце садиться. Не, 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 не буду, не, туди не піду. Не, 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 не. Щось я розковбасила. Кріпер, не йди сюди. О. Оп. Тут ще я кірки зламав, я забув. Оп. Оп. Все. Маємо кірку. О, сніг! І зомбак! А вони не горять? Не горять? Тварь. Ще й кріпера треба забити, щоб він мене не підірвав. Добре. Що не добре? А, ні, вони горять. А ти чого не гориш, а? А ну пішов звідси. О, все, зразу загорівся. Сніжок пішов. У мене хтось лізе. Алло, ти чо, не понімаєш? Мене ж він зараз до мене не прийшов, а то мені піпець. Мені б овечок було дуже добре знайти. Але як тут овечок нема, значить будемо так виживати. Ну, хоч би оце з'їм спочатку. Ай. Побігли зразу ловити рибу. Блін, вона замерзає.
Опа. Ловим риб. Ковбасить поплавка. Що я нормально зловити не можу. Та ладно, хай це і так буде. Ловимо рибу, ловим рибу, ловим рибу, рибу ловим. Не поняв, що робиться. Алло? Ти чо не ловишся? Ура, нарешті! Ну, риба, клюнь, клюнь! І на цьому закінчуємо серію. Пішла вона в дупу, знаєте. <laughs> А на цьому я буду закінчити. З вами я, Діма. Всім удачі, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на колокольчик, нажимайте, щоб ніколи не пропускати моїх відео. А тепер вже точно пока. Тус.